Милосердна пані. Українська народна казка. Була собі пані, ну така, ну така, ну от побачте самі яка. Прийшов до неї дід, старець, милостиню просить. Прийшов під двері, молиться і промовляє. Подайте Христа ради, подайте убогому для спасіння душі, милосердна пані. Почула пані та й думає. А справді, дам уже я йому що-небудь, от хоч би оце яєчко, тож для спасіння своєї душі. Закликала діда в хату, дала йому те яєчко і приказує. На тобі, дідусю, яєчко, з'їж, старенький, та помолися за мене Богу. Узяв дід яєчко, дякує. Спасибі вам, пані, нехай вам Господь заплатить за вашу добрість. Пішов дід, а пані й думає. От і добре, що я йому дала те яєчко, добре, що не пожалкувала. Тільки коли ж би він пам'ятав про моє добро. От гукає вона діда. Діду, діду, вернись. Вертається дід, думає, може, пані ще щось дасть? Кланяється. А пані й питає його. Діду, діду, чи ж дала я тобі яєчко? Дали, пані, нехай Господь спасе вашу душу, нехай вам щастя і здоров'ячка, і вам, і вашим діточкам посилає. Ну, йди ж, бо йди, каже пані й думає. Ні, таки пам'ятає про мій дар. Але подумала, подумала та й знов кличе діда. Діду, діду, вернися. Та що там знов таке? Думає дід, вертається. А пані його й питає. Діду, діду, ну то чи дала я тобі яєчко? Дали, пані, дали, нехай вам Бог дає панування, нехай вам Бог дає все те, чого ви просите. Ну, добре, думає пані, нехай же молить Бога, нехай пам'ятає. Коли бачить пані, що дід уже за воротьми, так швиденько пішов, думає, от забуде, їй Богу забуде. Та давай гукати його. Діду, діду, вернись! Вертається дід знов. Що ще, Боже мій? Думає, не дає мені з двору вийти. Пішов, а пані знов його питає. Чи я тобі, діду, дала яєчко? Взяла вже тоді старого досада. Та дали, каже, бодай вам дихати не дало. Подарували мені те нещасне яєчко та все очі за нього виймаєте. Нате вам його і з'їжте. Та й кинув пані те яєчко. Ось так буває, коли за своє добро постійно нагадуєш, людині стає воно непотрібним. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.